Взимку умови вождіння часто близькі до екстремальних, тому щоб убезпечити себе, треба пам'ятати кілька основних правил. Головні – зимова гума, справні двірники та гальма, максимальна увага за кермом. А ще треба збільшити безпечну дистанцію між машинами. Якщо таки занесло, у нагоді стануть навички екстремального водіння. Їх здобувають на спеціальних тренажерах.
Это происходит таким образом. Мы, перехватывая руль э, вправо правой рукой, вращаем руль вправо. При этом левая рука сопровождает руль внизу, делая перекаты через тыльную сторону ладони.
Для того, щоб руки і мозок запам'ятали послідовність рухів у надзвичайній ситуації, їх треба повторити щонайменше три тисячі разів. Після реакція стає автоматичною.
Человек потихонечку координирует движение своих рук и э, без э, особого труда э, можно крутить руль очень быстро. То есть это можно как вправо, так и влево.
Інструктори кажуть, за двадцять годин тренувань можна опанувати основні прийоми екстремального кермування. Хоч як дивно, але водії з малим стажем вчаться значно швидше. Більшість автовласників до ожеледиці та зимової негоди підготувались вже сьогодні. Дехто взув шиповану гуму, хтось намагатиметься рідше виганяти авто з гаража. Низька швидкість та великі дистанції – головні правила кермування в умовах ожеледиці. Та це не врятує від неумілості новачків чи безглуздя гонщиків.
Судя по э, длительному опыту езды зимой, я иногда наблюдаю, что люди вообще не различают лето и зиму, некоторые за рулем, и ездят совершенно одинаково, что зимой, что летом.
Час є, адже синоптики лиху погоду обіцяють аж на початку грудня. Ольга Подимай, Юрій Шульга, новини U B R.